Повертаємось до студії ток-шоу «Наживо». Нагадаю, працюємо у прямому ефірі. Його телефон сімсот сорок п'ять чотирнадцять дев'яносто п'ять. Говоримо сьогодні про реформу у системі Ж К Г, про скасування можливих ЖЕПів. У вас була репліка, пані Галино?
Так, я хотела сказать э, по поводу вот, э, нашего ЖЭКа, Жилсервис два, который обслуживает нас.
Так, будь ласка.
У нас в ЖЭКе вообще нет никаких ни электриков, ни сантехников, вообще нет. Единственное, есть бухгалтерия и м, товарищ, который замещает начальника ЖЭКа, сам ЖЭК на Тополе.
Ви маєте на увазі, що ні, ні, ні до кого звернутися?
То есть обращаться некому. И поэтому, если мы имеем возможность обратиться к аварийную службу, и она нам помогает, и помогает она нам э, за счет нашей квартплаты, которую мы платим этому же ЖЭКу.
Ну, зрозуміло. Тобто ви шукаєте, ви шукаєте варіанти.
Це безвихідь.
Да.
Це не
Угу.
У нас, у нас просто ж нет
виконання функцій, це безвихідь.
Давайте, давайте
другой альтернативы.
Да.
згадаємо наш сюжет, який ми щойно бачили, так, про інші країни.
Нема права вибору.
От який досвід більше подобається, пане Юрій? Що треба нам перейняти, може, в більш розвинених країнах?
Ну, я думаю, что э, опыт зарубежный надо перенимать, и все, что есть хорошее, обязательно внедрять у нас. Но у нас также есть и свои предложения, которые на этом этапе нужно было бы внедрить для того, чтобы тот положительный опыт, который есть при созданных О С Б Б, его просто перенимали другие, потому что все с опаской идут на образование. Во-первых, люди должны знать, что э, при организации О С Б Б это обязательно надо не просто, чтобы три человека, как в законе было, в смысле записано, что они организовывают О С Б Б. Нет, нельзя этого допускать. Надо, чтобы этих людей делегировали, чтобы там изначально у истоков стояли порядочные и профессиональные люди.
Обязательно.
Это раз. Во-вторых, обязательно, чтобы при голосовании ни в коем случае не было доверенности, потому что манипуляция идет с доверенностями, и потом люди, которые хотят сознательно взять власть в О С Б Б и потом также наживаться на людях, этого нельзя допустить. То есть опыт, который прошли О С Б Б вот сейчас у нас, я тоже в О С Б Б живу. Вот Дима, управляющий, в этом году был у нас, в смысле, в две тысячи тринадцатом году был у нас. И опыт, э, можно сказать, есть и положительный, есть и отрицательный, потому что,
А от дивіться, було, був у нас сюжет перший, так, де жінка сказала про те, що мало інформації. Може, дійсно так?
да, да, я могу, я могу сейчас сказать, вот, к примеру, я тоже вот как же и Александр не слишком угодный, потому что я стараюсь Чтобы делать для людей и добиться правды, потому что иногда получается недостаток информации, люди не знают достоверность тех или иных цифр, которые выносятся.
Будь ласка.
К примеру, ну, я был когда-то член, член правления О С Б Б и настаивал на том, чтобы контролировать по показаниям в котельной, сколько газа и так далее. То я когда начал серьезно к этому подходить и э, выписывать показания, те, меня через два э, раза меня просто отстранили, потому что, ну вот, руководство О С Б Б, да, отстранили, потому что не, да,
Кто? Руководство О С Б Б. Вот вам и коррупция.
Ви дуже чесний ви виявився, так.
неугодный, потому что... Второе, второе, я, я разработал методику по, э, так сказать, тарифам, она, ну, сказать, э, могу защитить эту методику, но,
Це була доповідь на нашому громадському секторі.
да, да, и понимаете, в чем дело?
Це кандидатська мінімум.
Мало того, что ну, все в О С Б Б люди, ну, как-то слишком с прохладцей относятся, просто платят и все. То есть не, некому даже вникнуть в эти вопросы.
Угу.
И поэтому вот нет информации, нет четкости в этих вопросах по э, все, в смысле, чтобы люди были информированы, а сколько же действительно надо платить. И люди платят завышенные суммы. Я могу, вот у меня есть данные, я могу графики показать. Как я три или четыре года делал специально замеры, сколько газа расходуется, как, сколько воды расходуется. И когда назначают тарифы, это не соответствует. И люди с потолка назначают, и люди платят завышенно.
Будь ласка, Дмитро.
Якщо більш конкретніше сказати, тут було запитання, що можна перейняти з європейської практики або світової.
Так.
Але всі забувають, що навіть за часів Радянського Союзу б- існували ті самі Ж Б К, це ті самі практики, котрі щойно показували у нас по телевізору. Зараз це називається О С Б Б у нас в Україні, але є одна дуже велика проблема. У нас як створили О С Б Б, і більше ніхто не хоче ними займатися. На голову правління заздалегідь ставлять аби кого. От хто не хоче, будеш ти і все. Але ж е, от на секундочку, от ви, е, коли створюєте серйозне акціонерне товариство, ви ж не ставите до керування вашою компанією, аби кого пішли, спіймали за руку на вулиці, будеш керувати. Що може ця лю-?
Тобто відповідально треба ставитись до цього, так?
Звісно, ця людина ба- має бути професіоналом, вона має розуміти, що вона робить, і вона має д- витрачати на це насправді дуже багато часу. А якщо там людина займається заробітком коштів, у неї є серйозний власний бізнес, вона ніколи не зробить так, щоб було комфортно в цьому будинку. Їй байдуже, що там відбувається,
В неї є свої
І ще,
просто-напросто.
справи. Коротко, будь ласка.
і ще от в питаннях е, іноземного досвіду Німеччини, Польщі, ну, це високорозвинуті держави, які фактично вже себе показали в своїй ефективності і використанні коштів, бо там є контроль, є громадський контроль. І без цього ми просто не уникнемо корупційних дій, які б не були добрі сусіди, які б не були добрі люди. Тому тут треба чітка дисципліна, бухгалтерська дисципліна. І тут ще треба згадати про енергозберігаючі технології, які у нас, на жаль, у нас такий потенціал нашого краю, науково-технічний, Південмаш, ка бе «Південне», де, ну, технологій повно, які є енергозберігаючими, є ефективними.
Ну, це тема насправді для окремої передачі, бо це не так просто, це дуже, дуже дорого, по-перше.
І тому без цього, без цього, ні, я просто, це дуже, ні, це дуже серйозна тема, яка просто
Щодо контролю, вибачте, я вас переб'ю. О, от, о, на сьогоднішній день будь-який мешканець будь-якого будинку, чи то О С Б Б, чи то Ж Б К, чи то є у нас ЖЕК, має право перевірити діяльність організації. Саме е, таке елементарне було б бажання. У нас люди дуже пасивні, вони самі не хочуть, а потім ходять, тільки звинувачують всіх
Будь
Я
довкола.
ласка.
перепрошую, щоб не
От і все.
Я, про...
говорити, що у нас все погано чи не вистачає грошей, це завжди.
я прошу коротко, будь ласка.
Е, М В Ф не дає кредити чому? Тому що в нас занижена ціна на квартплату, на, <clears throat> на, на газ там і так далі. Ми хочемо наголосити, що питання Ж К Г – це питання національної безпеки. Тим більше в цей час, коли у нас не брат, а враг стоїть у ворот. Тому що в дипломатії агресора є три головних дипломатичні фактори – це газ, нефть і електроенергія. Тому нам